Наш садочок "Малятко" відкритий 4 жовтня 2004 року як дошкільний заклад для дітей з проблемами серцево-судинної системи та органів травлення. Протягом всіх цих років ми намагалися створити якнайкращі умови для наших вихованців. В садочку працює 4 дошкільні групи, і навчально-виховний процес забезпечують 14 педагогів. Серед них 8 вихователів, музичний керівник, інструктор з фізкультури, практичний психолог, вчитель англійської мови і вчитель-логопед. Також за здоров'ям малюків слідкує старша медична сестра. В нашому садочку до послуг 115 малят чотирьохразове дієтичне харчування. Ми намагаємося облаштувати наше середовище так, щоб кожному малюкові було комфортно і затишно, щоб відчуття було наближене до домашніх умов. Також у нас є оснащений медичний кабінет, ігрові майданчики, садово-городні ділянки, квітники. Створюючи наш садочок, дуже багато уваги приділялося для того, щоб люди, які будуть працювати з дітками, були добрими, були чуйними, були красивими, були успішними. І ми все робимо для того, щоб так воно і було. Ми разом з малятами працює справжня команда фахівців. Це люди небайдужі, люди, які вчаться, які хочуть, щоб наше майбутнє, наші діти, які будуть будувати Україну, були не тільки справжніми патріотами, а й успішними в житті. Багато наших педагогів працюють над самоосвітою, підвищують свою кваліфікацію. І нам є, повірте, є чим поділитися з іншими. Щороку ми проводимо цікаві свята, зустрічі з батьками, методична робота проводиться на належному рівні. Дуже цікаві музичні і фізкультурні свята відбуваються в "Малятку". Щомісяця фактично в нас є якесь музичне свято, якісь музичні розваги. Величезне значення в підготовці до свят має і роль музичного керівника.
Два рази в тиждень кожна група має музичне заняття. Раз у 2 тижні, в другу половину дня, кожна група має музичні розваги. Тематика різноманітна.
Кожен день зранку відбувається ранкова гімнастика під музику, тому що, власне, має бути синтез і музики, музичного супроводу, рухів, як спортивних, так і танцювальних. Діти дуже люблять танцювати, і я поглиблено працюю над музично-ритмічними рухами для того, щоб діти красиво рухалися, танцювали. Хай вони не будуть танцюристами в майбутньому, але постава, вміння себе поводити, танцювати – це дуже важливо.
Ось така, і висока, і струнка, сірий зайчик для забав під ялинкою стрибав. Біля тебе ми, ялинко, заспіваєм пісню дзвінко, візьмем руки у бочок, затанцюєм гопачок.
Свята ми проводимо, так би, так кажуть, календарні свята, осіннє свято, свято Миколая, новорічні свята, різдвяні свята, великодні, свято мами, і як завершення навчального процесу випускний бал, де діти прощаються з дитячим садком і, власне, там показано все, що ми їх навчили за цей час.
Соколовська Леся Іванівна, відмінник освіти України, вихователь-методист, дуже серйозно відноситься до своєї роботи, людина надзвичайно творча і креативна.
Маленький сірий зайчик, іди до нас, дивись, твоя ялиночка, горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка, горить на весь палац.
Тому всі наші свята, музичні розваги, фізкультурно-музичні свята, до яких долучається інструктор з фізкультури Мах Любомир Ярославович, він також вихователь-методист, проходять на серйозному рівні, подобаються не тільки дітям, а й самим вихователям. Батьки теж неодноразово долучалися до наших свят, що в кінцевому результаті роблять ці дійства цікавими, веселими.
Кожного ранку в них проходить ранкова гімнастика, також кожного дня в них відбуваються заняття, як музичні, так і по фізкультурі. Займаються вони також різними основними рухами, грають в ігри різні, проводимо естафети і також займаємося і на вулиці.
Дуже любимо стрибати, присідати, танцювати. Позмагаємося з вами, малюками, молодцями.
Діана, біжи, біжи.
По доріжці бігли швидко наші малі ніжки, по доріжці бігли швидко, не хотіли сісти, зупинились, постояли, відпочили трішки. Тепер знову можуть швидко бігти наші ніжки.
Вище ногу. Так, молодці, високо. Три. Молодці. Виконуємо. Жені, руки прямі, ноги прямі. Молодці. Спортивні свята такі у нас відбуваються два рази в рік. Теж відносно там різних тематик ми складаємо і залучаємо батьків до цих свят.
Ми усі зарядку робим, як завжди ранковий час. Хай бояться нас хвороби, хай вони минають нас. Раз, два, ширше крок, так роби, дружок. Раз, два, ширше крок, так роби, дружок.
Є в нас і свої певні традиції, як от, наприклад, свято Стрітення, яке щороку ми проводимо 15 лютого, діти печуть печиво, до цього дуже активно долучаються наші батьки, які, ну, фактично всю підготовчу роботу проводять, тому що і інформаційно нам допомагають, і готують діток. Ми пишаємося і своїми кухарями. Мені здається, таких професіоналів, таких господинь, як Галина Васильівна і Наталя Миколаївна, нема ні в одному закладі. Наша кухня – це взірець чистоти і смачної їжі. І наше чотирьохразове дієтичне харчування є не просто дієтичним, воно ще є дуже смачним. Облаштовуючи медичний кабінет, ми намагалися зробити його затишним, найбільш для того, щоб дітки не боялися туди заходити. Ви знаєте, як багато хто з малюків відноситься до людей в білих халатах, але Марія Миколаївна Нижник, наша старша медична сестра, дуже приємна, дуже усміхнена і дуже професійна людина. Тому діткам нашому В медичному кабінеті, проводячи невеликі обстеження, теж не страшно. Наш психолог Ірина Євгенівна Буркун теж завжди знає, як підійти до малят, проводячи свої психологічні обстеження. Вміє вона розмовляти із батьками, надаючи конкретні пропозиції, допомогу. Дуже пишаємося ми і тим, наскільки небайдужими, наскільки активними є наші батьки. У 2007 році була створена благодійна організація «Піклувальна рада дошкільного закладу №2 «Малятко». Її очолив Роман Зіновійович Салюк, який протягом багатьох років активно допомагав нам у реалізації різних проєктів, звичайно, залучаючи до цього і інших батьків. Минулого року підключився до такої серйозної роботи в садку з покращення матеріально-технічної бази Сергій Павлович Крюков. Нам вдалося минулого року облаштувати нашу кухню нарешті так, як цього вимагають законодавчі акти, а саме замінити газове обладнання на електричне. Це вартувало нам дуже серйозних зусиль, але кінцевий результат був цього вартий. Тепер наші діти можуть знаходитися в безпечних умовах, і кухарі в безпечних умовах готують їжу. Частими гостями в нашому садочку раз, а то й два рази на місяць є наш Івано-Франківський ляльковий театр. Також і обласна філармонія приходить до нас своїми концертами. Це допомагає нашим діткам долучатися до світу мистецтва, не залучаючи вже при цьому навіть батьків. Вже 3 роки наші дітки мають можливість відвідувати заняття з англійської мови, які проводить Наталя Володимирівна Боднарук. І результатом таких занять в старшій групі є музичні англійські свята, які теж дуже подобаються нашим діткам і якими задоволені батьки.